Доброго дня, любі шестикласники! Розпочинаємо читати розділ другий підручнику «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо явища природи. Параграф четвертий. Що таке рух і спокій? Але спершу запропоную вам підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок для того, щоб дізнаватися про новенькі відео. Отже, пункт перший. Чи є в природі спокій? Ти вже знаєш, що всі об'єкти дослідження науковці називають тілами. Неважливо, це тіла живої чи неживої природи. Іде людина, їде автомобіль, летить літак чи зіштовхуються між собою молекули повітря. Ми однаково кажемо, що рухаються тіла. Ти часто спостерігаєш механічний рух і навіть береш участь у ньому. Вулицями ходять люди, мчать по дорозі автомобілі. Узбіччям дороги їде скутер. Вітер жене хмари. По листку повзе равлик. Несуться в космічному просторі планети. Невпинно рухаються молекули, з яких складаються всі ці тіла. Це приклади механічного руху. Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з плином часу відносно інших тіл. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває у спокої. Однак усі тіла рухаються, навіть ті, що на перший погляд здаються нам нерухомими. Дерево росте, рослини тягнуться до сонця, поверхня землі здригається від землетрусів. Навіть цілі міста рухаються разом із землею навколо її осі та навколо сонця. І сонце теж рухається, обертається навколо своєї осі й разом з усіма планетами переміщується в просторі. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Спостерігач на узбіччі, малюнок тринадцять один, скаже, що пасажири в автомобілях, які мчать по дорозі, рухаються відносно нього, а водій, який керує автомобілем, стверджуватиме, що його пасажири відносно нього нерухомі. Пункт другий. Як описують рух? Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією рухи поділяють на прямолінійні, траєкторія – пряма лінія, та криволінійні. Рух по колу – це теж криволінійний рух. Малюнок чотирнадцятий. Таксистові байдуже, якою є траєкторія руху його автомобіля. Для нього важливо, скільки пального він витратить під час руху. А отже, скільки кілометрів він проїде. Довжину траєкторії в кілометрах чи метрах називають шляхом. Шлях – це довжина траєкторії руху. Для пасажира таксі важливо, як довго триватиме подорож, час руху у годинах, хвилинах чи секундах. Шлях, який автомобіль проїде за одиницю часу, учасники руху визначають за спідометром, що показує швидкість автомобіля. Швидкість автомобілів, літаків чи потягів вимірюють у кілометрах за годину. Швидкість можна подати також у метрах за секунду. Наприклад, швидкість шістдесят кілометрів за годину показує, що за одну годину автомобіль проходить шлях завдовжки шістдесят кілометрів, а швидкість п'ятнадцять метрів за секунду, що за одну секунду тіло проходить п'ятнадцять метрів. Пункт третій. Як визначити швидкість? Величини, які характеризують рух, шлях, час і швидкість, пов'язані між собою. Щоб визначити швидкість руху при незмінній швидкості, треба шлях, який пройшло тіло, поділити на час, за який тіло пройшло цей шлях. Швидкість тіла чисельно дорівнює шляху, пройденому тілом за одиницю часу. З'ясуй, які обмеження швидкості встановлено на дорогах України. І поясни дорожні знаки на малюнку п'ятнадцять один. З'ясуй, яке порушення правил дорожнього руху здійснює водій машини на малюнку п'ятнадцять два. Як він має діяти згідно з правилами. Спідометр автомобіля показує його швидкість у кожний момент часу. Він фіксує будь-яку зміну швидкості. Якщо за годину автомобіль має дістатися до пункту призначення, що розташований на відстані шістдесят кілометрів, то зрозуміло, що швидкість має бути шістдесят кілометрів за годину. Чи була ця швидкість незмінною впродовж усього шляху? Тобто, чи постійно спідометр показував шістдесят кілометрів за годину? А можливо, подорож була із зупинками? Якщо перші тридцять кілометрів Автомобіль подолав за п'ятнадцять хвилин з постійною швидкістю сто двадцять кілометрів за годину, а через затори на дорогах знадобилося ще сорок п'ять хвилин для наступних тридцяти кілометрів, так що швидкість на цій ділянці шляху була сорок кілометрів за годину, то середня швидкість на всьому шляху становитиме шістдесят кілометрів за годину. Швидкість руху не впливає на організм людини. Ми рухаємося разом із планетою зі швидкістю тридцять кілометрів за секунду навколо Сонця, а разом із сонячною системою зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів за секунду обертаємося навколо центру галактики. Ми не помічаємо цього руху. Наш організм реагує на зміну швидкості. Згадай, як захоплює дух на гойдалці. Коротко про головне. Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з плином часу. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває в спокої. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією рухи поділяють на прямолінійні та криволінійні. Швидкість можна визначити, поділивши шлях на час руху. Швидкість вимірюємо в кілометрах за годину, у метрах за секунду. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Наведи по два-три приклади прямолінійного та криволінійного рухів. Друге. Упродовж п'яти секунд малюй олівцем довільну лінію на аркуші паперу. За допомогою нитки виміряй її довжину. Визнач, із якою середньою швидкістю рухалося вістря олівця. Третє. Два мудреці сперечалися про природу руху. Один наполягав: руху немає, а другий, щоб довести протилежне, мовчки ходив перед ним. Розсуди, хто з мудреців мав рацію. Четверте. Автомобіль їде зі швидкістю двадцять метрів за секунду.
На дорозі встановлено знак обмеження швидкості до шістдесяти кілометрів за годину. Чи порушив водій правила дорожнього руху? Дякую за увагу, любі шестикласники. Ми завершили цей параграф. Пропоную вам відмітити роботу автора вподобайкою або ж розподобайкою, як ви вважаєте за потрібне. Ваша думка для нас дуже важлива. Бажаємо вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні.